Всім привіт! Будемо запікати качку. Сьогодні в мене не качка, а качур. Вага була 2800, але відрізали хвостика, частину крильця та шию. Залишилось, мабуть, приблизно 2,5 кг, можливо, трішки більше. Крім качки, мені потрібна звичайна кухонна сіль, перець, 2 яблука. Бажано, щоб кисло-солодкі були, і гірчиця. Натираємо сіллю. Не бійтеся, качка солі дуже багато не візьме. Покриваємо всю качечку сіллю. Я натираю сіллю з вечора, залишаю в холодильнику, а на слідуючий день вже запікаю. Якщо у вас немає часу, то годинки 3 буде достатньо. І всередину трішки насипемо. Далі перчик. Перчику додавайте, скільки вам подобається. Можна ще взяти чесничок і натерти чесничком. У мене сьогодні буде без чеснику. І далі беру гірчицю. Прямо ось так, зверху на качечку, декілька ложечок. Обтираємо всю качечку гірчичкою. Від гірчички качечка стає м'ясо таке ніжне, м'якеньке і дуже смачне. Обтираємо всю качечку. Все натерла, гірчиці в мене пішло приблизно 3 повних чайних ложки. Далі беремо яблучка і складаємо їх всі в нашу качечку. Було б зручно, якби тут була шкірка, і шкірку можна закрити, щоб нічого не випадало. Але в мене качечка розібрана ось так, тому я закривати не маю чим. Поскладаємо вже так, як є. Ось так, гарненько утрамбовуємо. Буде дуже соковита і смачна. Два величеньких яблучка якраз добре сюди зайшли, влізли. Навіть випадати не будуть. Якби була шкірка, можна навіть більше яблучок. Далі беремо або пакет для запікання, або фольгу. І замотуємо нашу качечку. Я щойно побачила, що в мене пакети закінчились, тому замотаю у фольгу і відправляю в холодильник до завтра.
Все щільно замотала, щоб сік з качечки нікуди бажано не витікав. Так буде наша качечка дуже соковита та смачна. Все відправляю до завтра в холодильник. Духовку розігріла до температури 250 градусів, ставимо випікатися на 10 хвилин. Далі зменшуємо до температури 200 градусів. Дістала качку з духовки. 10 хвилин випікалася при температурі 250 градусів, далі 2 години при температурі 200 градусів. Зараз нам потрібно відкрити фольгу. Обережненько відкриваємо зверху. Провіряємо на готовність. Робимо прокол в самому товстому місці. Ось ви бачите, у нас прозрачна така юшечка, без крові, значить, м'яско готове. Виходить ось, видно? Все. Відправляю далі в духовку на 20 хвилин ще при тій же температурі 200 градусів. Духовку я не вимикала, коли дістала качку. Для рум'яної скоринки. Все готово. Дістаємо. Подивіться, як гарно вона виглядає. Подивимося, як пропеклася. Качка вийшла смачна, соковита, добре пропеклася. Качка в мене домашня. Яблучка також дуже смачні виходять в качечки. 2,5 години взагалі пропікалася в цілому. Вийшло дуже смачно, всім рекомендую. Дякую за перегляд і смачного вам!